26 березня Національній гвардії України виповнюється 9 років. Ми вирішили з'ясувати, що цікавить наших однолітків.
Чого військових форма зеленого кольору?
Тому що вони маскуються.
Щоб зливатися з рельєфом, наприклад, якщо місцевість у нас є ліс або трава.
Щоб маскуватися.
Щоб орки нас не знайшли.
Чому військові називають один одного позивними?
Для того, щоб супротивник не знав інформації.
Плохі хлопці нас не знайшли.
Щоб тільки військові знали, як звертатися.
Ворог не має знати наших справжніх імен, як в шпигунських фільмах.
Дівчатка теж можуть бути військовими.
Так, звичайно, чому ні?
Дівчата так, теж бувають військовими.
Дівчата можуть.
Можуть бути піхотинцем, можуть бути, в принципі, як і чоловік, так і жінка, немає різниці.
Ви бачите живий приклад перед собою.
Чи важко бути військовим?
Так, важко. Люба професія – це в якійсь мірі важко.
Бути військовим не важко, якщо це тобі подобається.
Бути військовим відповідально. Якщо ти відповідальний, тобі важко не буде.
Це велика честь.
Які тваринки є в армії та чому?
Собачки знаходять наркотики.
Котики, песики.
Це собаки, які також нам дуже допомагають.
Тварин багато, навіть є насікомі.
Котики, собачки. Оберігають, піднімають бойовий дух. Це наші брати.
Чому? Тому що вони створюють атмосферу якогось домашнього вогнища і тепла.
Що таке погони і навіщо вони?
Вони існують для того, щоб розуміти, хто є хто. Who is who.
По погонах ти можеш зрозуміти, чи це йде генерал, чи це йде солдат.
Це знак відмінності.
Чи є уроки як у школі у військових?
Є заняття дуже різного роду.
Так, звичайно, всі навчаються. Це може бути медицина, бойова підготовка, загальні знання, тактика.
Уроки є завжди. І в школі, і в інституті, і в армії, і вдома.
Звичайно, постійно школіння проводиться.
Чи можна знайти друзів в армії?
Так, звичайно. У нас колектив дуже класний.
В армії може багато друзів знайти.
Саме в армії можна знайти друзів.
Друзів ви тут знайдете і ще й залишитеся після армії з ними друзями.
Бо тут дуже класний колектив.
Слава Україні!